Доброго дня, шановні жителі Бериславщини. Я продовжую вас інформувати про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. На жаль, ми маємо ріст захворюваних осіб, і за останню добу зафіксовано 16 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить 191 особу, в тому числі маємо 25 дітей, які захворіли на COVID-19, 20 медичних працівників, 99 осіб на сьогодні перебувають на самоізоляції, крім того, 28 хворих на пневмонію. Станом на звітну дату в Бериславській центральній районній лікарні в наявності маємо 227 експрес-тестів на виявлення коронавірусної інфекції, що дає можливість вчасно здійснити відповідне обстеження людей, що захворіли на COVID-19. У Бериславській центральній районній лікарні розгорнуто 80 ліжок для надання медичної допомоги хворим на COVID-19. На сьогодні зайнято 23 ліжкомісця. Що стосується роботи освітньої галузі, на сьогодні всі заклади загальної середньої освіти працюють у звичному режимі. Проте по 9 закладів загальної середньої освіти за результатами проведеної відповідної роз'яснювальної роботи з батьківської громадськості маємо 25 класів, які перейшли на дистанційну форму навчання, і охоплено такою дистанційною формою навчання 685 учнів. Крім того, 5 класів бериславських закладів загальної середньої освіти по місту Берислав перебувають на самоізоляції. На жаль, ми бачимо, що ситуація з кожним днем погіршується. Тому ми просимо всіх більш відповідально ставитися до свого здоров'я та здоров'я оточуючих і близьких і, безумовно, дотримуватися всіх рекомендацій і порад Міністерства охорони здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові!